Поліцейських, які у райцентрі Криве Озеро забили на смерть і розстріляли чоловіка, судять на Миколаївщині. За іронією долі, саме там, де розпочався перший народний бунт проти міліцейського свавілля у Врадіївці. Убивчий ексцес у Кривому озері стався у ніч української незалежності двадцять четвертого серпня. Селянин Олександр Цукерман на підпитку затіяв сварку з дружиною та таксистом. Дружина викликає поліцію, ті, хто приїжджають, б'ють бешкетника, а на додачу, як з'ясувалося пізніше, розстрілюють беззахисного чолов'ягу, закутого у кайданки. Від отриманих поранень чоловік помирає, йому усього тридцять один рік. Його вбивці на лаві підсудних. Ось так розпочинається перше засідання у Врадіївському суді.
Доброго дня, прошу сідати.
Четверо підсудних правоохоронців захищаються як можуть, звинувачують обставини самого загиблого.
Я виноват в том, что я защищал свою жизнь от того, что надо мной пролетела лопата, а потом второй раз замахивался.
Ти водитель, треба було сісти і сидіти в машині. Тебе ніхто сюди не посилав.
Я выполнял свои служебные обя- обязанности, и все. Ни больше, ни меньше.
Вечір двадцять четвертого серпня біля будинку загиблого Олександр вночі приїжджає додому на таксі. П'яний, починає лаятися з дружиною та викликає правоохоронців і вибігає на подвір'я, де все ще стоїть автомобіль таксиста. Водій штовхає машину, бо та не заводиться. Василь стає випадковим свідком сімейної драми, а ще сам страждає від п'яного клієнта.
Чую, там вже скандал вдома, б'ється, все, все літає. Відкривається фірточка. У, у воротях там у них фірточка така це. Вилітає жінка, він ззаді. Вона минає машину, а він з роз- з розгону до мене тільки таки тріснув.
На виклик таксиста і дружини приїжджає поліцейський наряд. Поки постраждалий водій дає двом копам пояснення за рогом, інші троє співробітників уриваються на подвір'я дебошира. Олександра Цукермана в одних лише трусах витягують на вулицю і всі гуртом б'ють кулаками, ногами і кийками. Чинити опір чоловік не може, бо на зап'ястках кайданки. Проте оскаженілі копи не зупиняються, і Цукерман помирає внаслідок тортур. Експертиза показує, причиною смерті стало вогнепальне поранення. І вже у суді один з поліцейських Олександр Прочепойда розповідає, на власні очі бачив, як у селянина стріляв водій екіпажу Денис Ляхвацький.
Я побачив, що поліцейський водій, це Ляхвацький Денис, підійшов до машини і відкрив задню дверку автомобіля і достав ззовні, схоже, щось на пістолет було.
Е, І в цей час він вистрілив два чи три рази.
За два місяці після початку слідства правоохоронці знаходять і знаряддя вбивства. Ось він, той самий пістолет, з якого здійснені смертельні постріли.
Надасть нам можливість встановити від, відстань, на, на підставі, відстань, де стояв підозрюваний в момент пострілу.
А потім з'являється ще один підозрюваний – Роман Богач. Спочатку проходив у справі як свідок. Лише тепер на лаві підсудних усі четверо. Хоча за ґратами лише Денис Ляхвацький. Олександр Причепойда та Микола Хоменко відпущені під заставу, а Роман Богач під домашнім арештом. Родина загиблого Олександра Цукермана вимагає: закрити потрібно всіх.
Хай сидять під вартою. Да, Саша був п'яний, я не відказуюся, да, був п'яний, да, вдарив таксиста, да, розбив стекло. Ну це ж не стояло вбивати і на шию вставати дитині.
Наручники вбивати.
Стріляти. Це ж на моїх очах, на очах дитини.
Щоб їх закрили, всіх закрили, цих, що на свободі, щоб всіх позакривали.
Побали, поб- люди побили коло прокуратури.
Чого він має дитину в садик водити? Моя дитина вдома сидить, папу жде. Вчора питає мене за папу, каже, ти скучилася, бо я скучив за ним уже. Щоб всіх позакривали, щоб всі, ніхто на свободі не був.
Врадіївський суд розглядає клопотання про взяття під варту усього поліцейського квартету.
Ми, звичайно, будемо наполягати на зміні запобіжного заходу. Принаймні, е, ну, ми вважаємо, що є ризики їх переховування, цих людей, від суду у подальшому.
Вдова загиблого Алла Цукерман переконує, кривдники її чоловіка мають сидіти в СІЗО, бо на неї та її дітей чинять справжній психологічний тиск.
Я боюся знаходитись. У мене ж днем ворота закриті, двері в хату закриті, що, що ночі я, я не можу спати, тому що я боюся, бо вони на волі. З дітьми я, я не можу знаходитися вдома з дітьми.
Їй заперечують підсудні, мовляв, із постраждалою стороною навіть не зустрічалися.
Після того, як стався цей інцидент, скажіть, будь ласка, ви якимось чином спілкувалися з потерпілими і їхніми представниками?
Ні, ні.
Спілкувалися з іншими учасниками кримінального провадження?
Ні.
З свідками, які по справі проходять? Експертами, свідками, працівниками поліції?
Ні.
Прокуратуру те, що за ґратами лише один з чотирьох, влаштовує, і суд вирішує залишити все як є.
У задоволенні зазначеного клопотання має бути відмовлено.
Постраждалі ж хочуть сатисфакції і стягнення з копів убивць морального та матеріального відшкодування.
Ми просимо стягнути з відповідача Е, З відповідача Ляхвацького, відповідача Богача, Причепойди та відповідача Хоменко е, матеріальну шкоду, завдану кримінальними правопорушеннями, у розмірі двадцять тисяч гривень. Стягнути також зазначених осіб, обвинувачених по даній справі, е, моральну шкоду у розмірі дев'ятсот тисяч гривень.
Грошову претензію долучать до матеріалів єдиного провадження і зачитують обвинувальний акт. За результатами досудового слідства усім чотирьом підсудним інкримінують перевищення службових повноважень, а Денисові Ляхвацькому – навмисне вбивство. Але адвокати постраждалих хочуть ще проведення повторної експертизи.
Ми вважаємо, що експертиза сфальсифікована, і на матеріалах цієї експертизи був змінений запобіжний захід підсудним, і тому вони сьогодні перебувають на волі. На тілі було чотири вогневих поранення, а в експертизі їх двоє. І саме головне, що експерт підтвердив те, що е, крім пострілів, всі остальні, всі остальні нанесення е, повреждень були легкими тілесними, що не є, що не відповідає дійсності.
Суд продовжиться дев'ятого березня. Надзвичайні новини слідкуватимуть за перебігом чи не найгучнішого процесу в історії нової і вже реформованої поліції.